Ввечері 29 серпня у Дніпрі патрульні зупинили автівку, в якій перебували чоловік, жінка та двоє дітей. На вимогу поліцейських вийти із транспортного засобу водійка відмовилась. Патрульні застосували силу, щоб витягнути жінку з авто. Далі між правоохоронцями та чоловіком сталася бійка. Свідки інциденту кажуть, чули постріли та крики.
Я вот услышала шум, вышла, только увидела, как ее, ну, эту женщину полицейские вытаскивали. Выстрелы, да, я слышала, три выстрела слышала.
У нас на работе я как бы вышла уже, когда была толпа, когда он уже был, не, ну его еще откачивали, вот, ну, в принципе, сразу же он и умер.
Ось тут, на вулиці Івана Мазепи, патрульний вистрілив чоловіка, який їхав в автівці разом з жінкою та двома дітьми. На місці й досі є залишки сигнальної стрічки та сліди крові. У ході конфлікту патрульний тричі вистрілив у чоловіка. Від отриманих травм той помер на місці. Заступник прокурора Дніпропетровської обласної прокуратури Олександр Савенко каже, слідство зараз з'ясовує, чи був попереджувальний постріл. Додає, патрульного, який відкрив вогонь, вже затримали.
При алгоритмах розслідування таких подій досліджуються всі доступні відео, як то з бодікамер, як то з телефонів чи камер громадян. Дійсно, одна особа затримана в порядку 208, вирішується питання про оголошення підозри. Щодо покарання у випадку, якщо буде доведено винність, може максимально загрожувати до 15 років.
Напарниця затриманого зараз перебуває у лікарні. Її стан лікарі не коментують. Адвокат Павло Корсуновський каже, відкривати вогонь на ураження без попередження патрульний міг лише за умови прямої загрози його життю та здоров'ю, або якщо чоловік намагався заволодіти табельною зброєю.
Чи були такі вчинені дії з боку громадянина, до якого було застосовано вогнепальну зброю? На жаль, з відео ми це не бачимо. З того куска, який у нас зараз відео шириться, на жаль, можна сказати, що да, більше можна схилятися до того, що поліцейський не мав права взагалі витягати зброю і щось, тим більше робити з нею постріли.
Чи була жінка, яка керувала авто у стані алкогольного сп'яніння, в обласній прокуратурі не коментують. Слідство проводить територіальний підрозділ ДБР під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.